У нас сьогодні неймовірно смачна страва. Як таку смакоту приготувати? А легко і просто. Головне, щоб були кабачки. Кабачків наросло багато. Помиємо й наріжемо їх кільцями. Помили кабачки. Якщо товста шкірка, то потрібно почистити. Кабачки нарізати кружечками товщиною до одного сантиметру. Поміщаємо у ємність, в якій будемо їх маринувати. Маринуємо з сіллю та чорним меленим перцем. Все змішуємо, перемішуємо, залишаємо кабачки на хвилин п'ять-сім. Нехай вони трішки замаринуються. Виклали кабачки замариновані на деко і трішки треба полити олійкою. Ось таку доріжку із олійки робимо. Ставимо деко з кабачками у духовку. Нехай смажаться. Насікли часничку і подрібнили кропчику. Через двадцять хвилин кабачки посипаємо часничком та посипаємо кропом. І знову ставимо кабачки у духовку на десять-п'ятнадцять хвилин. Будемо смажити вже до готовності. Пахнуть кабачки на все подвір'я, що, напевне, вже і у сусідів слинка тече. Пора таку смакоту подавати вже до столу. Ах, вже й пахне. Друзі, підписуйтесь на наш канал. Далі буде відео ще смачніше. У цей момент поставте нам вподобайку.
А з чим кабачки подати до столу? Ми подаємо із вишнями. Вони у нас ростуть просто над головою. Друзі, ми дякуємо вам за вподобайки, за хороші коментарі. Підписуйтесь на наш канал. Далі буде приготування страв ще смачніше. Поширте відео друзям, щоб у вас та у нас все було гаразд. А ми знаємо, що все буде добре, далі буде. Ах же й смачна страва, ах же й смачні кабачки. М-м-м. Неймовірно смачно. Смачний стіл, апетитний, смакота, та ще й краса. Чи не так?